Коли життя від бід рябе, тягар невдач на серце тисне, картай когось, картай себе, та не кляни свою вітчизну. Була покара без вини, була в дорозі прикрість різна, та від прокляття відверни ти Бога, матір і вітчизну. Заходь в мій дім, коли втомив з дороги, на лаву сядь і відпочинь хоч трохи. На підвіконні там пучок сухої м'яти, щоб дух пахкий всіх зваблював до хати. Заходь в мій дім і підійди до столу, там груші стиглі в мами із подолу. Заходь в мій дім, побачиш там ікону і все останнє з Божого закону. Заходь в мій дім, заходь в мою гостину, як брата рідного тебе я тут зустріну. Хлібець подам, чарки налю по вінцях, щоб ти відчув всю душу українця. Хай святиться ім'я Твоє, краю мій милий, там, де гори і доли переплетені рік. Хай Господь посилає нам мудрості й сили і хранить Україну. Нині, присно і вовік. Українці, українці, і батьки, і діти, хай ясніє наша доля, годі нам темніти, будьмо дужі та єдині, Божа наша справа. Слава, слава Україні і героям слава! Сердечно до вас, Вадим Крищенко.